двадцяте червня. Скосили ми горох. Вон комбайн, тільки докосили. Що б ви думали, ми ж любимо соняшник, то будемо сіяти соняшник. Волога є. Но тут дуже м'яко ходиш, ходиш, этот комбайн дуже топче, та й цей переувлажнений ґрунт, конечно, почва, е, але сіять надо. Сіять надо. Сію на п'ять сантиметрів, може закатати ще, думаю, щоб цей, може і не катати, не знаю. Пожнивні рештки доволі гарно нам вдалося розподілити їх більш-менш. Їх небагато, але ми їх розподілили нормально. Я думав спочатку запускати вольту, потім подивився, що ну, дуже м'яко на полі. Не хочу я його топтати лишній раз. І так, прохід комбайна, оприскувача комбайна, а, тепер е, сівалки і ще й зараз оприскувача опять. То ще вольту запустити, ще вона тут натопче, ну я думаю, не стоїть. Більш-менш тут рештки ми розподілили нормально. В общем, логіка така. Семена у мене були, насіння у мене було. Я зрозумів, що ґрунт дуже м'який, дуже рихлий такий. Е- і без обробітку я, в принципі, сюди можу щось посіяти, і воно щось повинно, ну, по ідеї, виросте. Бо у нас пройшов тут дощ, е- це саме дальнє поле в мене, я не можу сказати, скільки тут конкретно випало міліметрів. Ну, у мене в селі дванадцять випало. То тут м, було їх два, тобто дванадцять цей і ще. Ну, тобто, я думаю, може міліметрів двадцять може і випало. І будемо надіятися, що ще може випаде. В общем, посіяли сорок тисяч, Піонер сто сорок п'ять. А, може і пізновати, але він у мене був. Посіяли, подивимося. Потім розкажу, що там. Сьогодні заходимо гліфосатом це поле. Сьогодні засіємо його на ніч з гліфосатом, ну і чекаємо сходів.